А вітаю, кому діляночка, акційна ціна, хто собі шукає, 5,5 соточок, ціна акційна наразі 10 500. Сусіди є, дорога відсипана боєм, звідти з вулиці Аличова, електрика є, все є продана, ця продана, ця продана, залишилась одненька. Це вулиця Соборна, прямий виїзд на Кава Драйв, на перший парковий, 650 метрів, дорога вільна, потужність є, електрику під'єднати можна, все супер. Діляночка 4 метри, супер, ваш заїзд широченький. Тут у вас стають парковочка, автівка 1, 2, 3, хоч 4 можете встановити. По краях зазвичай садять тучики, роблять накриття, відкатні ворота, вся ця історія. І ось так у вас відкривається ваша діляночка. Рівнесенький рельєф, рівнесенька діляночка. Далі вулиця Соборна, там вже спортивна, точніше, там живуть вже є сусіди у вас так само. Оце все ваша є ділянка. Отака краса. Ціна акція 10 500. Телефонуйте, дзвоніть, записуйтесь на перегляд і до зустрічі у нотаріуса.